Уражено нафтопереробне підприємство у Краснодарському краї РФ та ЗРК «Бук» окупантів. Підрозділи Служби безпеки України у взаємодії зі Збройними силами та іншими складовими сил оборони у ніч на 5 лютого 2025 року уразили ТОВ «Албашнєфть» у Краснодарському краї РФ. Цей завод з первинної переробки нафти та виробництва нафтопродуктів позиціонується як міні-НПЗ і задіяний у постачанні бензинів і дизелю для російської окупаційної армії. Підтверджено влучання. На об'єкті виникла пожежа. Результати ураження уточнюються. Удари по стратегічних об'єктах, задіяних у забезпеченні збройної агресії РФ проти України, триватимуть. Окрім того, підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України вели бойову роботу по російському зенітному ракетному комплексу «Бук», що знаходився на тимчасово окупованій території Запорізької області. Зафіксовано успішне влучання та пошкодження цілі. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of February 5, 2025, the Ukrainian Defense Forces successfully struck an oil refinery in Krasnodar region of the so-called Russian Federation. This plant is involved in refining oil and producing petrol and diesel for the Russian Nazis occupying army. In addition, the Buk anti-aircraft missile system of the Russian Nazis invaders was damaged in the temporarily occupied part of Zaporizhzhia region.